Виконуємо номер 7 із завдань для перевірки знань за курс математики 5 класу підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу і наш вираз. Приступаємо до виконання. Проставимо порядок дій. Перша дія – додавання в дужках, друга дія – множення, третя ділення і четверте – віднімання. Виконуємо першу дію. 1,2 додати 3,5. Додамо два дроби з однаковими знаменниками. Додаємо цілі частини. 1 додати 3 буде 4. І додаємо чисельники. 2 додати 5 буде 7. Знаменник 7 переписали. Отримали 4,7, або це у нас 7 сьомих – це одиниця, 5 цілих. Виконуємо другу дію. 6,5 помножимо на 2,8. Виконуємо множення в стовпчик. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 6 множимо на 8 – 48, да 4 – 52. Множимо на 2. 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 6 множимо на 2 – 12, да 1 – 13. Виконуємо додавання 0, 2, 8, 1. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали 18,2. Третя дія. 23 поділимо на результат першої дії на 5. Виконуємо ділення куточком. Беремо по 4, 4 множимо на 5 – 20, виконуємо віднімання в остачі 3. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, допишемо 0. 30 ділимо на 5, беремо по 6. 6 множимо на 5 буде 30. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 4,6. Ну і тепер четверта дія. Нам потрібно від результату другої дії 18,2 відняти результат третьої дії 4,6. 12 відняти 6 буде 6, 7 відняти 4 буде 3. І 1 переписали, поставили кому під комами. Отримали 13,6. Номер 7 із завдань для перевірки знань за курс математики 5 класу виконано.